Привіт! Починаємо наш курс Marvelous Designer з першої лекції, яка стосується інтерфейсу програми. Зараз в мене відкрит Marvelous, це його стандартна ем, розкладка вікон, коли ви його відкриваєте, але при відкритті є певні особливості, тому давайте я закрию. І ми з вами відкриємо Marvelous з самого початку. Перший раз, коли ви відкриваєте Marvelous, якщо він у вас ліцензійна версія, у вас питається пароль, логін, все стандартно. І спливає от таке віконце, яке вам позначає, які баги були виправлені з минулої версії. Якщо вам не потрібно оновитися, то я, в принципі, рекомендую це скіпати, і якщо вам потрібно оновити вашу версію Marvelous, просто з сайту завантажити нову версію, тому що не знаю, як у кого, а в мене, якщо навіть оновитися, то оновлення якось не встановлюється, тому, щоб себе обезпечити, просто скіпайте. Далі вам видається важливе віконце, в якому я не раджу нічого змінювати. Перший юніт у вас має, у вас має бути міліметри, тому що ваш scale увесь програму може поплисти, і при експорті до іншого софта три дешного у вас будуть певні незручності, неспівпадання. А мову також раджу залишати англійську. І мишка у вас тут перший, перше це мишка, і потім у вас якісь там інші функції. Я вам також не раджу, не раджу нічого змінювати, просто скіпаємо, окей. Marvelous завантажується, певний час потрібен. Так, оце віконце. Я, в принципі, <laughs> люблю дивитися, що тут показують, тому я ніколи не скіпаю його, щоб він ніколи не показувався, просто закриваємо, вам не потрібно. Далі починаємо з інтерфейсу. Що можна сказати про співвідношення Marvelous Designer та інших три дешних програм? В принципі, аналогів тут небагато, тому інтерфейс Marvelous потрібно вивчити та запам'ятати окремо. Що вас зустрічає при класичному інтерфейсі? Це три де-вікно, де буде ваш аватар, де буде ваше, де ваш одяг буде симулюватися, де буде показуватися вам ваша три де-проекція вашого костюму, тобто ваша відповідна три де-модель. два де вікно. Тут буде ваша викрійка, ви будете маніпуля-, маніпулювати з викрійкою, ви будете її конструювати, і, в принципі, це найгол-, найголовніше, скажімо так, ваше поле для побудови одягу. Далі, у цьому віконці у вас буде ваш список тканин, тому що симуляція в Marvelous залежить від якості та налаштувань вашої тканини, і ваш Property Editor, в якому буде, давайте подивимось, відобра-, відображатися всі ваші налаштування, всі ваші функції ваших тканин, аватару, взагалі, взагалі будь-що. Це ваше, скажімо так, найголовніше вікно маніпуляції. А далі, у оновленому Marvelous є певні аналогії з програмою Maya. Ми можемо відкрити собі де-, декілька вікон, ми можемо подивитися на нашого аватара, на наш костюм зверху, знизу, збоку, все можна налаштувати. Ми можемо кожне віконце налаштувати окремо. Я раджу використовувати Ось так ось, тобто три D вікно, два D вікно і ваш U V editor, але це вже коли у вас готовий костюм. Коли ви шиєте, класичний інтерфейс Marvelous стане вам у нагоді. Далі, якщо ви, наприклад, наприклад, зайшли в бібліотеку Marvelous і закрили її, і не можете тепер її знайти, не знаєте, де шукати, нічого не потрібно робити, просто зробіть reset. І ваш інтерфейс повернеться до його перш, першої, скажімо так, класичної версії, і ви все знайдете, як закривати бібліотеку, якщо вона вам потрібна, вона вам буде потрібна, потрібно нажимати на цю клавішу. А далі, що нам потрібно знати в розташуванні нашого інтерфейсу? У три D вікна і два D вікна є свої інструменти. Тобто це інструменти три D вікна, це інструменти два D вікна. Оці іконки, вони дуже корисні, і тут так само, і вони будуть активні, коли в нас буде якийсь костюм або аватар, я їх всі вам поясню. Далі, давайте подивимося на оце віконце. В дванадцятому Marvelous є певні незручності, тому що три D вікно, два D вікно, всі ці інші корисні, скажімо так, кореляції з версії Marvelous десять і нижче, вони тут не відобразилися. Ваше три D вікно не співпадає з вашим два D вікном, тобто якщо ви оберете якусь функцію два D вікна, вона не буде відображатися в три D вікні, якщо ви не оберете таку саму функцію в три D вікні. Наступна особливість дванадцятого Marvelous – це те, що всі ваші, скажімо так, айтеми, які ви, з якими ви хочете маніпулювати та їх бачити, їх потрібно обирати мануально. Наприклад, гудзики або, наприклад, top stitch. Якщо ви нажимаєте і у вас відображаються їх характеристики так само, але й вони тут не списком, а потрібно обирати вручну. Далі, що ще дуже важливо для розуміння інтерфейсу, це як імпортувати, експортувати в Marvelous, де його зберігати, як додавати проекти. Це стандартна вкладочка «Файл». Ви можете відкрити новий проєкт. Інколи, коли ви відкриваєте новий проєкт, вам в новий проєкт переноситься ваш аватар. Інколи це не відбувається, але, в принципі, це не така проблема. Просто потрібно розуміти, якщо, наприклад, ви пошили якийсь костюм або почали його шити, він вам не подобається, і без зайвих маніпуляцій просто нажимаєте кнопочку New, New, і у вас відкривається новий проєкт, і в ньому вже завантажений ваш аватар, там якісь певні налаштування, можете скіпнути. Далі Open. Ви відкриваєте ваш новий проєкт через вкладочку «Файл». Далі ви можете додати до вашого проєкту будь-який інший проєкт Marvelous, потім я покажу, як це зробити. Це також знаходиться тут. Якщо ви бажаєте зберегти ваш проєкт, в Marvelous це дуже важливо, він певним, певно має статистику вилітань, тобто в нього є автосейв, який можна налаштувати, але якщо ви щось важливе зробили, то, в принципі, контрол S також в Marvelous працює. Ви можете зберігати ваш проєкт, вашу сцену як project або як garment. Є певні особливості для три D-артиста. Вам потрібно тільки project, тому що вам потрібно зберегти функції, налаштування вашого аватара, вашу модель, все, що ви додали, і нічого не втратити. Далі. Ваші основні функції будуть це імпорт, import add та експорт. Вам Marvelous надає що ви можете імпортувати, експортувати O B J та F B X. В принципі, є певні особливості між O B J та F B X. Я їх вам поясню, коли ми будемо завантажувати аватара. Для Marvelous, в принципі, більш зручний формат O B J. Далі поясню чому. Коли ви будете щось експортувати, також вкладочка «Файл», і ви також можете обрати O B J, O B J Selected, F B X, Alembic. Коли у вас є якась анімація, симуляція одягу, вам це корисно, і ви бажаєте, наприклад, в Maya експортувати Alembic файл, це також тут знаходиться. Коли ми будемо все імпортувати, експортувати, я також покажу додаткові віконці, які Marvelous нам надає. Також, що є корисно в вкладочці «Файл», це ваш snapshot. Якщо вам потрібно зробити скріншотик вашої три D-сцени, ваш shortcut F десять або файл snapshot. І у вас буде, скажімо так, не два D вікно, а три D вікно, буде зберігатися картинка. Як ви налаштуєте там сцену, буде зберігатися ваша картинка в окрему папочку, також дуже корисно. Потім Edit, контрол Z, все <laughs> відповідні шорткати три D-шних програм, всі так, так або інакше працюють в Marvelous, це дуже зручно. А далі, яка нам ще для розуміння роботи в Marvelous потрібно знайти яку ще вкладочку? Це вкладочка, ем, зараз я вам її покажу, Scene Browser. Наприклад, вам потрібно керувати гравітацією у сцені, вам потрібно включити або відключити підлогу. Наприклад, у вас якась є сцена, яку ви задумали, тобто, наприклад, якась скеля, а тут у вас просто якийсь ельф стоїть, і в нього такий довгий шовковий плащ, і ви не хочете, щоб ваш плащ розкладався тут по полу, а щоб він спадав просто в, наприклад, це якийсь там космос або ще якась ваша сцена, ну, під водою, тощо, ну, ельф під водою, ну, ви зрозуміли. І вам потрібно вимкнути симуляцію та колізію з підлогою. Ви заходите в Scene Browser, відкриваєте Simulation Properties, і у вас тут, бачите, ваша гравітація, ваша підлога і ще декілька корисних функцій, наприклад, коли ви там хочете прискорити або якісь поекспериментувати з C P U та G P U симуляцію, ось тут також можна зменшити, збільшити кількість ядер, таке інше. Тобто це Simulation Properties, це, в принципі, вам буде дуже корисно. Далі, що в Scene Browser вам ще буде потрібно? Наприклад, це вам буде дуже потрібно, наприклад, ви завантажили в сцену декілька аватарів, якогось аватара сховали, це також я все буду пояснювати окремо, але ви потім не можете його знайти. Де ви знаходите всі свої гудзики, всі свої модельки, які ви завантажили в сцену. Ось тут у вас списочок ваших аватарів, списочок ваших трімів, можна провести певну аналогію з Майєю, і також це, це вам буде зрозуміло і корисно. Далі, давайте повернемося до нашого стандартного інтерфейсу.
І нам відкривається бібліотека. Store – це для три D-артистів не потрібна вкладка, але General – це вкладка, якою ви будете користуватися доволі часто. Давайте з нею розберемося. До речі, покажу, що ви не закриваєте її, а просто її згортаєте, і ось вона у вас є. Якщо у вас є певні завантаження, оновлення до вашого ліцензійного <laughs> програмного забезпечення, тут їх потрібно також завантажувати. Якщо щось пішло не так, також є reset button. Давайте подивимось тут. <clears throat> Тут ще можна у нас обрати History. Поки що в нас зафіксувалося тут, можна, в принципі, провести аналогію з Maya, але тут не потрібен ніякий delete history, вона просто зберігається. І якщо ви в сцені щось там зробили, те, що вам не потрібно, в принципі, я користуюсь цією функцією. Тобто ви, але це коли вже ви вивчили назви, в принципі, всіх функцій, тому що History в Marvelous вона не суперзручна, все підписано, як воно підписано в інтерфейсі, і воно все, в принципі, однакове, тому потрібно знати, що ну, контрол-Z, контрол-Z використовується частіше, але, наприклад, якщо у вас там великий плащ, багато одягу, і у вас кожна функція Marvelous, скажімо так, виділяється такою особливістю, що якщо у вас багатополігональний костюм, у вас високополігональний ваш аватар, у вас багато чого в сцені, і ви багато чого робите, internal line и і так далі, і так далі, ваша кожна контрол-Z буде прораховуватися дуже довго. А якщо ви не маєте там дві години, щоб це все витримати, ви заходите в вкладочку History і по пам'яті приблизно там, що ви там делітнули, де ви там який пресет обрали, в принципі, ви маєте знати, де History, і ви обираєте, який тут порядок, тобто зверху вниз, тобто внизу у вас буде а, та функція, яку ви зробили останню, і вверху те, що ви зробили першим. Тобто ви не а, нічого шаг, крок за кроком не вимикаєте, просто обираєте там ту відповідну функцію, яка, а, до якої ви хочете повернутися. Це дуже важлива частинка, вона вам знадобиться. Далі повертаємося до нашої бібліотеки. Так, наша бібліотека – це та вкладочка, до якої ви будете дуже часто повертатися, якщо вам потрібно зшити новий костюм, або додати ще якусь детальку, або налаштувати е, якусь сцену. Давайте подивимось. А, давайте спочатку подивимось на аватар. Вся, вся маніпуляція в вашій бібліотеці відбувається такими папочками, тобто це як ваш Windows, наприклад. Це трошечки незвичний інтерфейс, але маніпуляція ним, бачите, така сама, як і в, ну, вашому просто комп'ютері. Тут не такий, можна обрати списочком, але мені більш подобається такий інтерфейс, і, відповідно, як ваша папка на вашому диску це виглядає, так само вона тут буде виглядати. І ще один <clears throat> Лайфхак, можна так сказати, ви можете, якщо ви щось хочете, щоб у вас було вже при завантаженні вашого Marvelous, наприклад, ваш стандартний персонаж, на якого ви шиєте, або, або якісь там стандартні прості а, примітиви там, а ви їх просто відкриваєте ваш диск C, знаходите вашу цю папочку аватари, і просто в папочку додаєте, і вони у нас будуть тут відображатися. Можливо, ми це спробуємо в наступних уроках. Далі, давайте подивимось на наших аватарів. Як їх додати, якщо вони вже у вас завантажені в програму? Просто, до речі, досі я використовувала тільки ліву клавішу мишки, ніяких більш інших маніпуляцій мені не було потрібно робити. Планшетом Marvelous користуватися не рекомендую, <clears throat> незручно. Так, як що, що-небудь додавати з бібліотеки, якщо вам це потрібно? Просто два рази клікаєте на що завгодно. Так, з аватаром у нас буде окреме заняття, я вам розкажу, як з будь-якими аватарами, заріганими, анімованими і так далі поводитися. А зараз просто поясню, як щось додавати до сцени. Ось ми або імпортували нашого аватара, як ми будемо робити далі, або просто обрали його з бібліотеки, наприклад, вам потрібен шарфик, і вам не потрібен якийсь там супер ваш кастомний аватар, цього буде достатньо. Ось так ви його вибрали. Якщо ми на нього клікаємо, звертаю вашу увагу, що вся інформація щодо вашого будь-якого аватару, одягу і так далі з'являється тут. Розберемо згодом всі ці функції. Давайте подивимось на карту. Два рази клікаємо на будь-яку з цих, як назвати, функцій, давайте функції. Наприклад, обрали ми garment, і нам не потрібно нічого шити, наприклад, а ми хочемо таку спідничку обрати і її якось модифікувати. Як її додати до сцени? Так само два рази клікаєте. Вас будуть питати, знову ж таки, чи потрібно вам завантажити позу а, та розмір аватара. Що це означає? Оскільки Marvelous все-таки виходить з тої програми, яка для пошиття, то в кожного аватара є аватар-едітор, в нього має, можуть бути пози, тому якщо це ваш, ваша, ваша просто три де робота, у вас є один аватар, вам просто це не потрібно, просто ні. І бачите, у нас одразу з'явилася наша сцена, наш аватар, наша три де-проекція одягу, наша два де-проекція одягу, наші викрійки. Давайте щось оберемо. Все, і відповідно наша тканина з'явилася автоматично, це коли у нас готовий одяг, і всі наші функції наші, нашої тканини, нашого цього пояску, нашого аватара, все треба шукати тут. Далі залишаємо це так, і в бібліотеці, що вам буде дуже потрібно, до речі, тут ви цього не знайдете, тому ідіть до вашого, до вашої вкладочки Garment, знаходьте цю папочку.
І у вас є тут певні матеріали, Garment, Avatar, Autosave. Що для вас буде дуже важлива вкладочка? Це Blocks. <laughs> Не, така незвична, в принципі, розташування, але дуже корисна папочка. Наприклад, давайте подивимося, що тут у нас є Folded Shirt. У вас тут є частинки одягу. Дуже складні, дуже <laughs> складні в побудові, в конструюванні, вам нічого не потрібно робити, вони вже для вас пошиті. Є чоловік, є жінка. Давайте для нашої жіночки щось оберемо. Наприклад, давайте оберемо тренч. Бачите? Ми, наприклад, нам не потрібно шити тренч, і ми тільки його тут вже в Marvelous обираємо. Що таке modular frame? Тобто це оці всі блоки, які вже за вас зроблені. Він питає, тому що немає рукавів, немає інших частинок, все це називається modular frame, і він в нас вже якби є. Взагалі не звертайте на це уваги, чи продовжити? Так, продовжити. І у вас знову додався ваш о, якась частинка нового одягу, вже ми тут бачимо гудзики, вже ми тут бачимо розташування нормалей, вже ми тут бачимо е, розташування по фігурі. І давайте подивимося одразу на два де вікно. В два де вікні у нас можуть викрійки накладатися одна на, одна на одну, тому коли в нас все таке жовтеньке, це означає, що все виділено. Оця от табличка, оця рамочка визначає, вона функціональна, я потім покажу, як нею користуватися, вона визначає, що якась викрійка у нас о, вибрана. І ми її можемо перетягти, наприклад, щоб вони не накладалися. Оці штуки позначають, що це цей modular блок, нічого вони ніякої <clears throat> смислової навантаження не несуть. В принципі, не звертайте уваги. І все я роблю або подвійний клік мишки, або одинарний клік мишки. Далі ми це все з вами розберемо, просто ви маєте розуміти, як користуватися бібліотекою. Далі, що нам тут Marvelous пропонує, це вішаки. В нашій області він трошки інше по-іншому називається. Так, не знаю, вішалочки. І далі в нас тут є тканини, які нам далі, пресети тканин ми будемо розбирати з вами. Є тут трошечки тканин, тканин з Substance. Але, в принципі, як три де-артисту ви не будете текстурувати щось в Marvelous, тільки, наприклад, ви можете щось додати, подивитися, але подивіться, в принципі, вигля-, в принципі виглядає нічого, але подивіться, як незручно. Ці всі тканинки з Substance, вони будуть відображатися так, так більше як текстурка і менше, як вам буде з ними зручно працювати. Як це поправити і підключити, я також вам покажу.